Софія Манчук прийшла у 10 В лише 1 вересня. Гарно заспівати та представити свій клас – ось чого найбільше хоче учениця. Каже, з вибором пісні проблем не виникло, давно знала, що співатиме. Однак все ж переживає, ніби на сцені буде вперше.
Співала пісню на англійській мові, тому що так як у мене клас філологічний, і потрібно було показати якби свої знання англійської мови. Я недовго готувалася, але насправді дуже переживала, як ніби вперше виступала. Мені було дуже важливо, щоб мене сприйняли добре.
Кожен клас ліцею, а їх тут чотири з фізико-математичним, історико-правовим, хіміко-біологічним та іноземно-філологічним напрямами, до представлення підійшов креативно. Одні свій виступ подали у вигляді випуску новин, інші просто розповіли про свої досягнення у навчанні.
Ми організували ліцейські новини, в яких ми показуємо наші таланти, показуємо прогноз погоди в ліцеї. Також ми придумали пісню, в якій ми розповідаємо про наш клас, співаємо про наш клас.
В нашому класі є багато учасників олімпіад, які проходили на рівні України, на міжнародному рівні. Є переможці, діти, які зайняли перших три місця. Будемо розказувати про них і якби, ну, обговорювати їхні перемоги.
Директор ліцею каже, її вихованцям ще є до чого рости, однак головне, що діти прагнуть навчатися та самовдосконалюватись.
Вони ж мене не тільки гарно навчаються, вони ще дуже творчі, креативні діти. І ми робимо все для того, щоб вони могли цей свій талант зреалізувати. Я їм кажу: дерзайте, творіть і не здавайтеся.
За словами представників обласного управління освіти, у ліцеї створені всі належні умови для навчання. Відтак вихованці ліцею просто приречені у майбутньому стати успішними людьми.
Це таке загальнородинне свято, яке традиційне і тішить, що з року в рік професійна майстерність представлення класів зростає. Сьогодні я отримав насолоду і хотів би, щоб у дітей життя було таким яскравим, яким є сьогоднішній захід.
Ольга Васюха, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».